25 серпня 1964 року до Галі Козачок прийшов сват Федько Котигорошко з хлібом, купленим за 22 копійки. Федько назвався турецьким охотником і розповідав Соломії Кіндратівні, матері Галі, історію про те, що він зустрів князя, якому сподобалася голуба куниця, прекрасна дівчина, яку він сам не зміг відшукати, тому попросив допомоги у нього. Федько каже, що довго шукав ту куницю і нарешті знайшов її у домі Соломії Кіндратівни. Галя засоромилася, не до кінця розуміючи, це жарт чи ні. Матір запитала її, що вона думає відповідати свату, і згодом тактовно наголосила, що заміж виходити ще ранувато. Запропонувала прийти років через 10. Федько пішов додому, а матір Галі не могла повірити, що її донька вже така доросла.